Каразінська родина, Україна. Півроку в нашій країні триває війна. Війна, яка змінила життя кожного із нас. Війна, яка принесла багато трагедій, але стала і літописом справжніх подвигів. Військових, волонтерів, медиків, освітян, комунальників, харків'ян у місті Герої Харкові, українців по всій нашій країні. На всіх фронтах у цій війні ми відстоюємо фундаментальну для нас цінність – незалежність, можливість жити в своїй країні так, як вирішуємо ми. І нам, як і багатьом поколінь українців, випала доля боротися за українську правду і волю. Сьогодні справді символічний день. Україна відзначає День Незалежності. Незалежності, яку отримала тридцять один рік тому, але сьогодні вимушена захищати. Відзначає, наближаючи нашу перемогу. І кожен каразінець відзначає та виборює, кожен на своєму місці. На передовій, на полі бою, в тилу, рятуючи життя нашим воїнам та мирним жителям, що потерпають від обстрілів, в боротьбі за правду на інформаційному та культурному фронтах, фіксуючи злочини рашистів для Гааги, зберігаючи освіту попри війну, представляючи Україну в студентському русі і на світових спортивних майданчиках, у волонтерській підтримці та взаємодопомозі. Нам судилося жити в час війни за незалежність, в час, коли народжується нова країна.
Сильна.
Незламна.
Вольова.
Творча.
Перспективна.
Ініціативна.
Це велика честь і велика відповідальність перед власним сумлінням, родиною і прийдешніми поколіннями. Саме від нас сьогодні залежить, якою бути нашій країні, як житимуть наші діти. Ми боремось і поборемо. І сьогодні у нас головне бажання – перемогти. З Днем Незалежності, Україна!
Слава Україні!